Жінка для фінгерінгу, не дивлячись на те, що ми беремо лубрикант, має бути збуджена. Просто на лубриканті ми не залітаємо, так само, як і хлопець. Тобто у хлопця, е, який може бути знак, що він готовий до фінгерінгу, якщо він був згоден? Е, ерекція. У жінки це лубрикація. Вони прям стоять на одному щаблі. Маленьке уточнення, чи має значення а, волосся, гігієна, чи треба якось готуватись до е, фінгерінгу. Перша і найважливіша підготовка, звичайно, це бажання і згода. Якщо ми говоримо про е, анальний фінгеринг, чому іноді хлопці відмовляються? Вони бояться, що буде якийсь е, казус, що буде якийсь прикол з якимись несамовільними каловими масами і так далі. Насправді в прямій кишці прямо отут немає калових мас. Калові маси наближаються сюди до нас, до сфінктера, під час акту дефекації. Але якісь сліди можуть бути. Тому можна, звичайно, підмитися і прямо е, без якихось окремих спеціальних клізм е, ополоснутися, самостійно ввівши собі пальчик і е, перевірити себе.